До вашої уваги фрагмент курсу, розробленого на кафедрі гідрометеорології та геоекології. Методи вимірювання гідрометеорологічних параметрів. Лекція 9. Методи вимірювання витрат води. Розробник курсу Катерина Костянтинівна Охотник, консультант з методології розробки дистанційних курсів Марина Анатоліївна Салюк. Витратою води називають середній за час вимірів об'єм води, який протікає через поперечний переріз потоку за 1 секунду. Витрата води виражається в метрах кубічних на секунду і є найважливішою характеристикою річок і водотоків, яка визначає такі параметри, як рівень води, швидкість течії, похил водної поверхні та інші. Витрати води вимірюються головним чином для розрахунку стоку води. Дані про стік води використовуються при складанні проєктів його регулювання, водопостачання, зрошувальних та осушувальних заходів та рішенні інших водогосподарських проблем. Тому визначення витрат води складають одну з основних задач гідрометрії. Методи визначення витрат розділяються на безпосередні виміри та опосередковані визначення. До безпосередніх вимірів відноситься об'ємний метод, заснований на вимірах витрат мірними посудинами, які підставляються під струмінь води. Витрата визначається діленням об'єму води в посудині на час її заповнення. Цей метод використовують на малих водотоках, струмках і джерелах, де потік може бути відділений від річища і спрямований у посудину. Метод відрізняється відносно високою точністю. Характерною особливістю опосередкованих визначень є те, що вимірюються окремі елементи потоку, а витрату одержують шляхом розрахунків. Сюди відносяться такі методи. Метод швидкість-площа. Визначення витрат води за швидкостями течії і площею поперечного перерізу потоку. Цей метод є найбільш розповсюдженим. Визначення витрат води за допомогою мірних пристроїв. Вимірюваною величиною є напір на окремих частинах пристрою, а витрата визначається за гідравлічними залежностями. Визначають витрати води через водопропускні отвори гідротехнічних споруд. Метод змішування за ступенем розбавлення розчинених речовин у водному потоці має різновиди електролітичний, тепловий, калориметричний. Його застосовують на гірських річках, де метод швидкість-площа не забезпечує достатньої точності. Необхідною умовою є добре виражений турбулентний режим руху води.
Фізичні методи. Із застосуванням ультразвуку, електромагнітної індукції та інших фізичних методів також можна визначити витрати води. Метод швидкість площа. Якщо в площі живого перерізу потоку виділити елементарну ділянку, то витрата води Q через неї буде залежати від величини швидкості течії і являтиме собою об'єм призми, основою якої є площа елементарної ділянки дельта F, а висотою величина вектора швидкості v. Якщо ж напрямок течії не перпендикулярний площині живого перерізу, то елементарна витрата буде мати вигляд, де альфа – кут між напрямком течії та лінією, перпендикулярною до площини живого перерізу. Таким чином, істинне значення витрати води можна отримати за умови, що напрямок течії буде перпендикулярним до площі живого перерізу. Швидкості течії за шириною та глибиною потока не однакові, відповідно, і витрати через елементарні ділянки будуть відрізнятись. Загальна витрата через всю площу живого перерізу буде дорівнювати сумі елементарних витрат. Якщо швидкості течії зобразити у вигляді векторів, нормальних до площі живого перерізу, то витрата води виражає об'єм водяного тіла, що міститься між двома площинами і криволінійною поверхнею. Вертикальна площина – площа живого перерізу, горизонтальна – епюра поверхневих швидкостей течії, а криволінійна поверхня характеризує розподіл швидкостей за шириною та глибиною. Якщо в місцях швидкісних вертикалей розітнути модель витрати вертикальними площинами, то витрата розділиться на окремі об'єми – часткові витрати. Щоб визначити часткову витрату, необхідно знайти площу живого перерізу між цими вертикалями і середню швидкість між ними. На нашому прикладі показана часткова витрата між четвертою та п'ятою швидкісними вертикалями. Місце розміщення гідрометричного створу. Для одержання точних даних потрібні систематичні спостереження протягом року. Частота вимірювань залежить від режиму рівнів, стійкості русла, перемінного підпору і від ступеня дослідженості річки.
Загальна кількість виміряних витрат повинна бути такою, щоб можна було встановити зв'язок між витратами і рівнями. Відповідно до цього, гідрометричний створ, де виконують вимірювання витрат води, має бути розміщений на ділянці з найбільш сприятливими умовами. Вони мають деякі особливості. Русло повинно бути однорукавним, без заплави. Рух води повинен бути рівномірним від 15 сотих до 4 метрів за секунду. Напрям течії і в межінь, і в паводки повинен бути перпендикулярним до перетину і мало змінюватись за шириною русла. Не повинно бути мертвого простору та зворотніх течій. Відсутність водної рослинності в смузі перерізу.